Є так, удар по воротах, м'яч Корець попадає.
Немає, немає, немає. І ну чудом, буквально чудом зараз м'яч не опинився в воротах.
Зафіксував арбітр взяття воріт.
Але
Напевно, що кінець фізики.
арбітр зафіксував взяття воріт. От зараз будуть показувати режисери наш повтор.
На восьмій хвилині. Ось задивимося ми на повторі ще раз удар по воротах.
Герасимець на Сікорського, Сікорський з м'ячем. Довго думає, що Сікорський прокидує на Котлера. І Котляр намагався прострілом повернути на
Скільки у Макса набрав там
Сікорського. Не вийшло.
Семенко вибив за межі поля. Він перший був якраз на м'ячі, вибив його за межі, вкинув за бокової лінії.
Руслан Степанюк на Сікорського і акуратно намагався Руслан Степанюк відправити в нижній правий кут воріт, однак там голкіпер спокійно взяв цей м'яч в свої руки.
Другий м'яч Арсенал київський забив Руху, так що схоже, що до однієї 16-ї фіналу Арсенал близький до того, щоб вийти.
Небезпечний момент, і що? І Сікорський має можливість і забиває! Забиває гол Ігор Сікорський! І рахунок 1-1. 1-1. Отак от Ігор фактично спокутував свою провину за не...
Адже за два тайми команди, хоча і завдали по 4 удари у площину воріт, таких от по-справжньому реальних небезпечних моментів за
Там теж попередній буде довший трошки, бо там і таке муцуля.
Ну, звідси можна брати вже, це
зіграні 90 хвилин ми, окрім цих забитих
Я вже взяла.
А, наша атака пішла.
двох м'ячів, так і не побачили.
Ну,
Там теж була
Сергійчук там.
я навряд чи помилюсь, якщо я скажу, що матч Ковалівка-Верес, мабуть, один з най...
атака, ворота, відбив, і другий раз там просто другий гол.
Так, паси
А от м'яч у сітці воріт забиває Верес.
Гол! Гол! Руслан Степанюк! Недаремно він вийшов на поле, недаремно він носить щасливий сьомий номер, і Руслан Степанюк виводить Верес вперед 2-1.
Хто б міг подумати, що це буде в самому дебюті додаткового першого тайму 15 хвилин.
Зараз фанати будуть і все, на тому кінець.
Помилка відбулася у захисті, захисники почали перепасовуватися, і цим скористався Степанюк, миттєво зреагувавши і проштовхнувши м'яча у сітку воріт.
А що говорив?
Руслан Степанюк, Руслан.